Всім доброго дня. Ми зараз знаходимося в Старовірівській громаді на Харківщині. Якраз допомагаємо людям, провозимо гуманітарну допомогу, але ще з'ясовуємо реальні потреби в громаді. Ну, так, сьогодні вирішили декілька проблем, які озвучив голова громади. Але саме головне для мене сьогодні – це з'ясувати потреби в дитячій сфері. І одна з проблем – це, звичайно, створення прийомних сімей. Ну, наприклад, у нас всі діти мають жити в сім'ях, тобто з інтернатних закладів вони повинні піти в сім'ю, і це правильно і нормально. Але коли в нас Мінсоц заявляє, що в нас щороку буде створено триста прийомних сімей, а їх закривається в день, в рік по чотириста, то яким чином це буде сприяти? І ніхто ніяк не може зрозуміти, що проблема в тому, що громади не отримали повноважень. І вся проблема в цьому, і хтось чомусь блокує підписання нашого закону. Ми знаємо, хто це робить, той, хто має створювати ці прийомні сім'ї і звітувати про них. Ось приклад просто, як, наприклад, це робиться в Старовірівській громаді.
В нашій Старовірівській громаді чотири прийомні сім'ї, дев'ять дітей. Бажаючи взяти дитину в сім'ю, є такі мешканці, які виховували дітей з інтернату і з інших неблагополучних сімей у себе в сім'ях. Але ми не маємо повноважень, щоб створити прийомні сім'ї та дитячі будинки. Ми звертаємося до Красноградської районної служби у справах дітей. А дуже б хотілося б, щоб наша громада займалася цим питанням.
А в Красноградському районі сидить одна чи дві людини, в якої було на район відповідальність, одна відповідальність, да? А сьогодні район став великий, і ще більше таких громад потрапило до району, і район цим не повинен займатися. Тобто Мінсоц свого часу не подав пропозиції до Мінрегіону, який займався децентралізацією. Не подав перший раз, другий раз, і тому громади в нас не отримали повноважень. І сьогодні всі ці заяви, що ми створимо прийомні сім'ї, вони просто приречені, тому що громад немає повноважень. Єдиний шлях, єдиний шлях віддати повноваження громадам – це під, е, вступ в дію, вступ, е, коли вступить в силу закон сімдесят вісімдесят сім про розмежування повноважень та передачу громадам. Тому ми чекаємо дуже зустрічі, е, яка має відбутися, і чомусь із-за того, що Мінсоц її постійно переносить нашу зустріч, і цього не відбувається. Ми хочемо пояснити всім людям, пояснити, в чому проблема, що в нас не створюються прийомні сім'ї. Ми це покажемо, докажемо, і ми сподіваємось, що нас, наш прем'єр-міністр почує і нарешті зробить цю зустріч і не буде слухати Мінсоц і не переносити наші наради. Дякую всім.